Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть лампи від Prime-X, які ми протестуємо в лінзованій фарі. Модель називається ес ем Pro і, в принципі, це лампи збільшеної потужності. При цьому, як ми бачимо, вони виконані в компактному корпусі і у них відсутній драйвер, що знову ж таки забезпечує нам компактність і простоту встановлення. Але певні конструктивні елементи свідчать про те, що, незважаючи на компактність, дані лампи у нас також мають певний запас потужності. Дуже прикольно, що ось такий компактний корпус, який по діаметру приблизно дорівнює діаметру цоколя, виробник ще й зміг вмонтувати драйвер, щоб він не заважав нам на самому дроті, який, до речі, у нас має ще й додаткову захисну ізоляцію і правильно міцно під'єднаний до корпусу лампи через гумову вставочку. Корпус системи охолодження цільно фрезований і цільно фрезовані у нас грати. Він досить товстий для того, щоб краще розсіювати тепло. Цоколь металевий, він знімається наступним чином і фіксується до упора. Також у нас тут є проміжні варіанти фіксації, тобто щось таке схоже на якусь тріскавку тощо. І це дозволяє нам відрегулювати положення лампи саме в рефлекторній фарі. Для лінзи це не так критично, а от в рефлекторі таким варіантом можна буде користуватись. Корпус лампи, як і корпус системи охолодження, зроблений з алюмінію, і тут ми бачимо додаткові елементи охолодження в вигляді мідної підкладочки під діоди і в вигляді двох мідних трубок, які проходять через весь корпус лампи, і додатково є щось такі вентиляційні отвори, щоб забезпечити краще відведення тепла. Тобто система охолодження, можна сказати, у даних ламп зроблена дуже непогано. Зважаючи на конструкцію даних ламп і конструкцію системи охолодження, я думаю, що з ними ми зможемо отримати непогані результати по освітленості. Але спочатку, за традицією, зробимо тест на фотометрі. Отже, при тринадцять і шість вольт лампи на старті тянуть цілих чотири ампери. Не рекорд, але досить великий показник. Потужність п'ятдесят чотири і чотири ватт, світловий поток. Тут показує прилад шістсот дев'яносто люмен, але показник пішов по другому колу. Тобто, коли на цьому приладі показник світлового потоку досягає відмітки приблизно три тисячі чотириста п'ятдесят люмен, показники йдуть по другому колу. Тому ми три тисячі чотириста п'ятдесят додаємо до шістсот дев'яноста і отримуємо на старті чотири тисячі сорок люмен, що особисто мені подобається. Ефективність при цьому сімдесят шість цілих одна десята люменоват, колірна температура шість тисяч сто тридцять три кельвін.
Далі, через п'ять хвилин при тій самій напрузі в нас впав струм до два і сім ампер і, звісно, впала потужність до тридцяти семи ватт. Світловий поток впав нижче три тисячі чотириста п'ятдесят, і тому ми маємо вже такий сталий показник дві тисячі вісімсот вісімнадцять. Ефективність сімдесят шість цілих сімдесят чотири люменовати, кольорна температура стала ще більшою – шість тисяч двісті три кельвін. Ну що ж, показник не рекордний, але в принципі непоганий і знаходиться десь на одному рівні з іншими там посиленими або там надпотужними лед лампами аж сьомого цоколя інших виробників. Але окрім світлового потоку, велику роль грає ще й конструкція лампи, розташування світлодіодів. Інколи трапляється так, що лампи з меншим світловим потоком в фарі забезпечують більшу освітленість, ніж лампи з більшим потоком. Тому попередній тест, в принципі, нам говорить про те, що лампи самі собі непогані, їх можна поставити на один щабель з іншими потужними лампами різних виробників, але все ж таки остаточний результат можна буде робити після теста в оптиці. По якості світла зауважень, звісно, не виникає. У нас лінза робить свою справу. Єдині нюанси, які ми бачимо, це оптична аберація вздовж лінії термінатора. Я в кожному відео поясню, що це є норма, тобто все-таки різнокольорове світло вище лінії термінатора. Воно зустрічається у дуже потужних білед лінз і також зустрічається в будь-якій іншій лінзованій оптиці, якщо туди встановити більш-менш яскраві і потужні лампи. При ближній дистанції даний ефект видно, при збільшеній дистанції він зникає. Все інше в нас в ідеалі, в принципі, лампи світять досить яскраво, більш-менш рівномірно завдяки лінзі, знову ж таки. Ну і в цілому тут говорити про якісь дефекти не доводиться. Вище лінії термінатора якісь плями, промені тощо, все повністю відсутнє. Світло в нас концентроване тільки на дорозі, і ось на чорно-білому знімку на контрасті ви також бачите, що все світло в нас концентроване нижче лінії термінатора. Тепер за традицією беремо люксметр і міряємо, що в нас взагалі тут вийшло. В контрольній точці один у нас тисяча шістсот сімдесят люкс, точка два вісімсот вісімдесят люкс, точка три вісімсот сорок, точка чотири дев'ятсот, точка п'ять умовний водій зустрічного авто сорок п'ять люкс і точка шість підсвітка узбіччя сто шістдесят шість люкс. Вище лінії термінатора Ось ми шукаємо якісь промені, паразитні плями тощо і не знаходимо їх. Тут на дистанції чотири метри освітленість від двадцяти приблизно до тридцяти-тридцяти п'яти люкс. Відсутність засліплюючого фактора за традицією ми демонструємо ще ось так наочно. Я можу спокійно стояти навпроти фари майже впритул на дистанції чотири метри. Як ми бачимо, в мене на обличчі відсутнє будь-яке світло. Відповідно, про засліплення мова навіть і не йде. В нас все світло сконцентроване нижче лінії термінатора на дорозі. Вище лінії термінатора суцільна темрява. Це видно наочно і також це підтверджено показниками люксметра. Так, для початку давайте порівняємо ці лампи з звичайними галогенками від Osram і все ж таки зрозуміємо, що навіть незважаючи на те, що лінза в нас під галоген, лед лампи працюють тут краще. Вони яскравіші і мають таку ж саму геометрію світлотіньової межі, як галогенки. Тому ті висловлювання, що нібито лінза розрахована під галоген, підходить тільки під галоген, на даному прикладі ми розуміємо, що вони трішечки відстають від реальності. Показники лед лампи в цій фарі, в принципі, ми бачимо вдвічі, а то навіть там і втричі, і в чотири рази яскравіше, ніж у галогенки. Єдине, що ось галогенка в цій фарі дуже класно працює в контрольній точці шість, де в нас йде підсвітка узбіччя. Тепер давайте порівняємо наші лампи від Prime-X з іншими лед лампами від різних виробників. Почнемо з Міші Millet K H сім. Ці лампи, до речі, мають більшу потужність сорок чотири вати і більший світловий поток, приблизно десь три тисячі вісімсот — три тисячі дев'ятсот люмен. Але, як ми бачимо, в фарі вони працюють трішечки гірше. В контрольній точці один у нас перевага на стороні Prime-X, і по всім іншим контрольним точкам також Prime-X працюють цікавіше. Єдине, що в контрольній точці шість у Міші сімсот шістдесят два люкс, в той час як у Prime-X сто шістдесят шість люкс. Тобто на узбіччя Prime-X світить трішечки гірше. Далі в нас є цікаві такі лампи Philips Ultinon Pro п'ять тисяч сто. Тут ми так просто дивимося і розуміємо, що лампи від Philips в даній оптиці, ну, поступаються навіть галогенкам, і особливо порівнювати тут немає чого. Все ж таки потрібно порівнювати з більш потужними і цікавими лампами. Наприклад, це можуть бути ще InfoLight ес три. InfoLight також потужніші і мають більший світловий поток, десь три тисячі вісімсот — три тисячі дев'ятсот, як і Міші.
І в контрольній точці один трішечки поступаються Prime-X, але InfoLight саме з третьої моделі, як ми бачимо, дуже класно працюють ліворуч, праворуч, на ближній дистанції, тобто в них більш рівномірно світло розподіляється по світловій плямі, ніж у ламп Prime-X. Рухаємось далі і бачимо Ideal еф дев'ятнадцять. Тут знову ж таки в контрольній точці один ніби Prime-X краще, але по іншим контрольним точкам ми бачимо, що у Ideal світло розподіляється рівномірніше. При тому і InfoLight ес три, і Ideal еф дев'ятнадцять узбіччя, звісно, освітлюють краще. І тепер перейдемо до порівняння з найяскравішими і найпотужнішими лампами, які ми тестували в даній фарі. Значить, це у нас будуть InfoLight ем один. Ці лампи мають потужність п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість ват і світловий поток чотири тисячі люмен, навіть трішки більше. І як ми бачимо, тут вже різниця в контрольній точці не на користь ламп від Prime-X. Тобто Prime-X були яскравіші за всі попередні лампи в контрольній точці один, а ось в порівнянні з ем один ми вже бачимо суттєву різницю і не на користь Prime-X. І також у нас є ще одні лампи, рекордсмени, їх рекорд поки що ніхто не зміг подолати. Це лампи ей ел і ді екс ейч сім ес ті ар три, лампи спроєктовані спеціально для лінзи. Тут у нас в контрольній точці один найвищий показник і на тисячу двісті люкс більше, ніж у Prime X. дві тисячі вісімсот тридцять. По всім іншим контрольним точкам також перевага вдвічі на стороні ламп від ей ел і ді. В точці п'ять ей ел і ді світять трішечки яскравіше, але ця різниця не суттєва. І точка шість, знову ж таки, тут ей ел і ді рекордсмени. Якимось чином в точці шість вони видають навіть більше, ніж в точці чотири. Тому узбіччя вони освітлюють нас набагато краще. Отже, якщо брати до уваги всі наші минулі тести, то в нас поки що є два беззаперечні лідери. Це InfoLight ем один і ей ел і ді серії X модель ес ті ар три. Ці лампи мають найвищі показники яскравості або освітленості і яскравіші за всі інші лампи, як мінімум на вісімсот люкс, а то і навіть більше. Лампи Prime-X, як ми бачимо, трішечки не дотягують до цих показників, але в них в своєму дивізіоні, можна так сказати, є ціла купа схожих ламп і конкурентів. Це лампи від Ніші, Ideal еф дев'ятнадцять тощо. Ось цими лампами в них дуже схожі показники, але ми не повинні забувати, що тут у нас набагато менша потужність і менший світловий поток. І при цих характеристиках дані лампи можуть конкурувати з більш потужними і більш яскравими лампами, які мають вищий світловий поток. Тому можна говорити, що вони дійсно сконструйовані і спроєктовані належним чином, і при меншій потужності і меншому світловому потоці вони можуть конкурувати з більш потужними лампами, що свідчить про їх технологічність. І, в принципі, цим вони мені сподобались. Ну, а загалом, як ми бачимо, якщо нам потрібні більш яскраві лампи для лінзи, потрібно буде заплатити і трішки більше грошей і обирати серед інших моделей. Якщо ми шукаємо щось в такому середньому ціновому сегменті, то ось це один з непоганих варіантів, які можуть забезпечити нам дуже хорошу освітленість навіть в такій лінзі, як у Renault Megane. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!